Як квітень до березня в гості їздив. Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився. Та такого наробив, що мусив квітень додому вертатися. Сніг, мороз, завірюха. Не можна возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз вже не возом, а саньми. Березень пустив тепло. Сніг розтав, річки розлилися. Знову мусив вертатися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зривався їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима, така, що й осі попримерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так, візьми воза, сани і човен, то тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло, сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знову поклав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь ріки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі брату травню, порадив, як їхати. Березень і каже: завжди, маю я ще тобі крильця ошмагаю. Від того часу часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травень.